Вітаю, любителі шахів, грає проти Деребан. Прикольний нік. Бруней, рейтинг 1877. Давай. Староіндієчку. Чку. Не хочеш і 5 зіграти? Ні, не хочеш. Жадіна. А, там не можна так. Так. І погрожує на Е4 конем. Типова така пасточка. Відкриваюча. Ну, а так, тоді тут заберу. Я ні на що не намікаю. А, розвивайся просто. Ну. Ей. Да, йому так. Так, оце я вже нещодавно. Можливо, навіть і відео вже є. Не пам'ятаю. Так. Так. І на Е8. Ну. Якось переживемо. Може, він ферзя сюди зараз закине. Тоді слон С3. А ні, я просто ж турою можу взяти. Щось думаю, що я прям маю брати ферзем на нього. Слон d2, я просто б'ю слона. І б'ю тут. Тут. Дюд, і б'ю тут. Дюд, і б'ю тут. Дюд, і б'ю тут. Ну, Не хочу розміна. Чорнопольник сів. Хай там б'є. Взагалі треба, звісно, закінчити розвиток. Отак от.
Пункт D4 не даємо слону поки. Ну і тут десь ще. Так, добре. Це мені подобається. Коли в таких позиціях замість розвитку суперник бігає за пішаками. Це дуже, як кажуть, приємно. Хто каже? Я. Так. Коня ми можемо поміняти. Кінь d4 зіграти. Так, якщо слона віддавати туруну, поки не хочу. Поки не хочу. Туди. Якщо слоном б'є, то я ферзя виграю, якщо що. Якщо що. Якщо так б'єш, то... Може, з дуру зараз забере тут. Так. Чи що в нас є? Ще щось сильніше? Не знаю. Так, але, до речі, позиція то не така і простенька. До речі. Тут ще й мат можна отримати. Так, так буде. Тут може чіплятись, да? Слона сюди поставить. Ну, добре. Нехай ставить. Будемо свого пішака штовхати. Може переставити на F6. Да, тут у нього, в принципі, багато що є.
Так, він хоче мені мат поставити. Так от, да? Ферзь тримає діагональ. Не знаю, на що ти хочеш тут мені. Так, два ферзя. Давай поверну тобі одного. Взагалі без проблем. Чувак. Будемо грати, да? А чи треба було не повертати? А я пішака віддав. Зіваєш ти все на світі. Так. А, там шах буде. Ну, відійду. А що це ще й не виграю, да, цю партію? Ти що?
Гониш чи що? Я вже злякав, що це якась фортеця. Перейшов тут, віддав йому ферзя за туру. Ну, по чорним полям я мат вмію ставити. Фух. 80 на 89. Ну, звісно, він тут в дебюті допустив жахливу помилку, віддав мені всю ініціативу. Ну, як віддав? Ну, тут уже віддав. Король F1 і треба було забрати. Ну, мені щось не хотілося отак от йти на цю позицію. Типа нормально, да? Ну, ок. Так. Ні, нормально, що з'їв пішака. Так. Да, поступово переграли суперника. Так, тут і мені я захотів спростити позицію. Нормально. Нормалі, нормалі. Так. Ну, цікаво, да. Король пробрався і мати поставили.